Всім привіт! Мене звати Христина, і сьогодні у нас буде таке відео розмовне, відверте, не влог, нічого такого, просто ми поговоримо про завершення моєї модельної кар'єри, тому що у багатьох людей це викликало дуже такі дивні емоції, дивні коментарі до цього. Хтось мене вже звинуватив в тому, що я вирішила похайпитись, хтось мені пише якісь повідомлення, де мене жаліє і розказує, що не переживай, в тебе все в житті вийде. І сьогодні я б хотіла відповісти на такий великий коментар, який залишили мені під попереднім відео. Це був влог, в якому, в принципі, детально запитали, що сталося. І тут от я залишу коментар, він звучить і так, що я не знаю, як про Китай, ось про пояснення причин рішення залишити моделінг я б послухала. Я догадувалась, що все до цього йде, що є певні проблеми, але від відкриття Прада до закінчення кар'єри в Китаї є певна відстань. Почнемо з цього, з першого пункту. А, багато людей а, вирішили, що в мене є якісь проблеми в роботі, тому що я дуже довго не працювала, дуже довго була в Україні і дуже довго всі мені розказували, що мене Прада більше не хоче, що я більше нікому не треба. От так от моя кар'єра завершилась. Зараз будемо про це розказувати, дочитаю. Припускаю, що вагомі причини для такого різкого переходу. Це не може бути тільки війна. Війна, вона почалась не вчора. Що до цього привело? Чому таке рішення? Що змінило твоє сприйняття своєї кар'єри до того, що ти її завершиш за такий короткий період? Ти тільки почала входити у світ топ-моделінгу. Чим займаєшся і плануєш займатися далі? Наскільки успішно зараз втілюються в життя робочі плани на майбутнє? Зрозуміло, що кар'єра моделі досить недовга, але ти могла б ще працювати і зовсім не в Шанхаї. Тож я розумію, що ти навряд чи озвучиш всі справжні мотиви рішення, але все ж таки хотілося почу- почути розгорнуте пояснення. Коли людина таке робить, в неї є якісь конкретні підстави, плани, позиції, напрацювання, зміни в особистому житті тощо. Думаю, що в Китаї буде достатньо часу в готелях, щоб записати відео з розгорнутим поясненням. Коротше, цей коментар спочатку для мене здався нормальним, а потім я його ще раз прочитала, і, якщо чесно, я там побачила якусь конкретну претензію до мене в тому, що а, я тільки щось почала і я вже закінчую, і що щось я скриваю від когось. Коротше, розказую.
Так, насправді я почала свою велику модельну кар'єру в двадцять першому році, я зробила показ Прада. Після цього я робила показ Прада ще п'ять разів, я робила Сен Лоран, Валентіно і все інше. Насолоджувалась цим життям на шляху до реально висот якихось в моделінгу, і почалась війна. І хоч вона почалась давно, це було зауважено в коментарі насправді, коли вона почалась, я дуже близько до серця це сприйняла, як і всі, мені здається, українці, і в мене дуже сильно пошатнулись оці от якісь мої опори в житті. Тобто я завжди собі їздила за кордон, працювала, знала, що завжди повернусь додому, хотіла жити в Україні, і в мене був такий план на життя, що тут я роблю кар'єру, а тут я живу і насолоджуюсь життям вдома. Коли почалась війна, в мене дуже різко змістився оцей фокус, я зрозуміла, що я зараз не можу повернутися додому, а якщо я повернусь додому, що я буду там робити? І що логічніше буде працювати і якось показувати Україну на світовому рівні, а не просто сидіти вдома там і плакати. І тому я залишилась за кордоном, і а, перший раз я поїхала в Україну, коли в мене помер мій двоюрідний брат. Після цього я повернулася і знову працювала, і після того в якийсь момент я відчула, коли був Fashion Week восени, що я просто не вивожу. Я була в Нью-Йорку, в Лондоні, в Мілані, прилетіла в Париж, і в якийсь момент в Парижі я просто зрозуміла, що це вже четверте місто, в якому я знаходжуся на Fashion Week, і я просто не вивожу морально, фізично, взагалі ніяк. Тому що до цього я завжди розуміла, що мені погано, але кожен раз така, ладно, я зараз просто попрацюю, я зараз просто займу себе чимось, і в мене все буде супер, чого я себе накручую, там он люди помирають, а я сижу в Парижі і мені погано. І я дуже сильно себе заганяла в тому, що я не маю права страждати, тому що я сижу в безпеці, зі мною нічого не відбувається, я маю працювати, заробляти гроші, а не сидіти і оце плакати. І через те, що я просто якось закупорювала в собі негативні емоції, в якийсь момент, ну, мій мозок, мої, моя психіка просто не витримали, і я просто впала в преддепресійний стан, який мені діагностував мій психотерапевт. Тобто ще до депресії я не дійшла, але в мене була максимальна апатія, мені нічого не хотілося, мені не хотілося їсти, я не могла спати. Я сиділа в Парижі, І мені просто е, французьке агентство, вони мені приносили протеїнові йогурти, давали мені їх і просили мене хоч їх попити, тому що я почала дуже худнути, я нічого не їла, я не спала, я не робила роботу. Я в якийсь день на Fashion Week просто не прийшла на показ, тому що я його просто проспала. Я вимкнула телефони і принципово нікуди не пішла, такого ніколи не було в моєму житті. І тоді я зрозуміла, що мені треба допомога. Я звернулася до психотерапевта, ми дуже довго це все розбирали. Я тоді поїхала перший раз в Варшаву і залишилась там майже на півтора місяці. І ці півтора місяці я займалась психотерапевтом і в той самий час шукала собі приключень на жопу, тому що а, пішла по деструктивному шляху заливання алкоголем, тусовками, чимось ще оцієї пропасті, яка в мене е, з'явилась. Потім я поїхала в Україну, мені стало легше, я знову повернулась на роботу, я зробила кутюрний Fashion Week, я полетіла в Нью-Йорк, е, я полетіла далі, і тут в Нью-Йорці зі мною стається ситуація, що мене не беруть на показ Кароліна Херрера. Я розказувала про це в інтерв'ю. А мене не беруть на показ, і, здавалось би, ну, за вісім років мене багато разів не брали на покази, але через те, що я все ще була в дуже нестабільному емоційному стані, я сприйняла оце те, що мене не взяли, як найбільшу трагедію свого життя. Тут я десь прикріплю кружочки, відео. В мене була така істерика, в мене просто, я себе не контролювала. Я лежала, ридала і просто казала собі, що я більше ніколи в житті не хочу цього робити, я не хочу бути моделлю, я не хочу, щоб мене кудись обирали або не обирали. При цьому я продовжувала робити великі роботи, я працювала на великі бренди, я робила тоді Vogue, оце все, я робила великі журнали, я працювала з Prada постійно, я кожен місяць на пару днів прилітала, знімала їм каталоги, я заробляла гроші. В принципі, все було супер, але я розуміла, що я більше так не можу. І в якийсь момент зі своїм психотерапевтом я сіла і просто почала аналізувати, що відбувається. І я зрозуміла, що я втратила інтерес до своєї роботи. Я зрозуміла, що в моїй голові а, був якийсь ліміт. Типа, я хотіла зробити там Пради, я хотіла його відкрити, я хотіла зробити обкладинку журналів, я хотіла попрацювати з великими брендами, але я розумію, що в мене ніколи не було амбіції стати там топ-моделлю рівня Наомі Кемпбелл. В мене не було такої амбіції. Я казала, що в мене вона є, але внутрішньо я цього не відчувала, і я цього не хотіла. І я знала, що для того, щоб досягти такого рівня, мені ще років десять треба працювати, працювати і працювати. А я більше не хочу. Я для себе визначила інші пріоритети. Я зрозуміла, що я хочу будувати сім'ю, я хочу дітей, я хочу розвиватися в інших сферах життя, а не тільки досягати того, чого, що мені не приносить задоволення. В якийсь момент я просто зрозуміла, що я йду на роботу як на каторгу. Типа я роблю кутюрний показ, на якому виглядаю отак, а дома я виглядаю ось так. Тут будуть фотографії. І це для мене був жуткий стрес, я просто розуміла, що все, ну, типа, я не можу функціонувати в цій от парадигмі, в цьому світі, тому що мені цього не хочеться. Потім я зламала палець на нозі, і через це я не поїхала знімати кампейн Пради. Поїхала додому, посиділа з пальцем, і вже почався Fashion Week, мені дзвонить з Мілана, кажуть: Кріс, тебе дуже хочуть Прада, чи зможеш ти прилетіти через три дні? Я кажу, да, але я відчуваю, що це да, я кажу чисто, ну, із вежливості, тому що, ну, мене хоче Прада, хто я така, щоб відмовлятися летіти на Прада. І я погоджуюсь, я починаю шукати квитки і ніде не можу знайти квитки. Я починаю вже нервувати, думаю, все, я нікуди не полечу, потім я така думаю, окей, я вирішу це завтра. І що ви думаєте відбувається в той день? Правильно, я другий раз ламаю той самий палець. В мене вже була фінальна стадія його е, лікування, мені вже треба було буквально там тиждень ще походити е, обережно, і в мене вже там всі кісточки зрослись. І в той день, коли я не можу знайти квитки, тому що я нікуди не хочу летіти, я ще другий раз зламаю палець. Якщо перший раз я його просто зламала, другий раз я його зламала зі зміщенням. І це ще півтора місяця в мене поломаний великий палець на нозі, не на руці навіть, а на нозі. І я розумію, що, ну блін, мені вже всесвіт, мені моє тіло, все мені каже, що мені треба зупинитися на цьому. Після того інциденту я працювала в Україні деколи, але не їздила за кордон. І далі питання, чого я опинилась в Китаї, і дуже мені не сподобалось формулювання в цьому коментарі, а, тому що, ну, такий, наче, я не знаю, якийсь дисонанс у людей між Прада і Китаєм, наче я поїхала, не знаю, клубніку в Польщу збирати.
Китай – це ринок, на якому працюють топові моделі. Якщо ви зайдете хоч на один сайт китайського модельного агентства, ви побачите в Китаї топових дівчат, які роблять всі найкращі покази. Чому? Тому що Китай – це гроші. Тому що якщо в тебе в Європі є ім'я, от в мене композитка китайська, Прада, Прада, Бевза, в мене тут все з топовими європейськими брендами. Коли ти з цим своїм багажом здобутків приїжджаєш в Китай, китайці готові тобі платити величезні гроші. І я вирішила, що мені треба поставити логічну якусь точку в своїй кар'єрі. Не просто кинути, а поставити логічну точку. І плюс поставити логічну точку, ще заробивши на цьому гроші. Поїхавши, зробивши там, я не знаю, показ Прада для фінальної точки, я зароблю свої тисячу євро, і що я буду робити з цими тисячою, тисячою євро? Зато я поставлю красиву точку. Поїду в Китай, зароблю нормальні гроші. Плюс я не була в Шанхаї вісім років. Це було перше місце, в якому я опинилась на першому контракті. І повернутися сюди – це в якомусь сенсі замкнути коло і оцей гештальт закрити модельного бізнесу. І оцей коментар, що типа ти опустилась до Китаю, це просто не тактовно, некрасиво, і я вас за це буду сварити, тому що Китай – це непогано, Китай – це про гроші, Європа – це кар'єра, а я не хочу будувати кар'єру, що мені там робити? Китай – це про гроші. Я приїхала, зароблю гроші і буду щаслива, що я на цьому закінчила свою кар'єру. Стосовно майбутніх планів, дуже багато питань стосовно цього, тому що зараз, мені здається, всі дуже прискіпливо на мене дивляться, тому що я такий, типу, показник того, що моделінг – це не єдине, чим моделі можуть займатися, і що в житті нас хоч щось чекає. На даний момент я не буду розкривати планів, що я хочу робити. Я вам скажу, що це буде цікаво, але е, на даний момент, от зараз я в Китаї, потім я повертаюсь, влітку в мене дуже багато буде змін в житті, і в мене буде літо, влітку просто відпочинок, тому що я обговорювала це зі своїм психологом, е, моєму мозку дуже складно прийняти той факт, що я закінчила справу, якою я займалась все життя, по суті. Вісім років, мені всього двадцять три, мені не тридцять, там, мені не сорок, мені всього двадцять три, я займалась цим все, все життя, і моєму мозку треба по, дуже поступово перейти в стан того, що тепер я не маю цього робити. Тому спочатку я буду добре відпочивати, а потім я почну робити нові круті проекти і, повірте мені, буду в них не менш успішна, ніж в моделінгу. Закінчила, бо мені це перестало приносити задоволення. А я не можу жити і робити щось, що приносить мені тільки роздратування, апатію і сльози.
Я сподіваюсь, ви зрозуміли мої причини, чому все закінчується, і а, буду рада, якщо ви залишите якийсь коментар, якщо ви мене підтримаєте, і дуже дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!